Як допомогти тим, хто став жертвою сексуального насильства під час війни? Про це говорили представники влади, громадських організацій та правоохоронці під час презентації проєкту «Вистоїмо разом».
Цими словами, насправді, проєкт про те, щоб вистояти в цій війні, щоб була справедливість по відношенню до тих жінок і чоловіків, які є постраждалими від різних форм насильства, пов'язаного з війною. Ну і в нашому випадку також фокус буде на сексуальному насильстві, пов'язаному з війною. Росія взагалі використовує тему сексуального насильства як ще один вид зброї в цьому конфлікті, в цій війні, для того, щоб залякувати людей. Ті, хто постраждалі, перебувають в страшенних травмах, і дуже важливо, щоб вони отримали допомогу.
Точної статистики сексуальних злочинів окупантів на території України поки що немає, адже не всі потерпілі готові про це говорити. Випадки насильства фіксують поліцейські та передають їх до прокуратури.
До прокуратури і відкриті кримінальні справи, але зустрілася зі своєю колежанкою з Херсонської області, і вона розказує, що таких випадків, на жаль, дуже багато.
Наше суспільство вчергове потрібно привертати увагу до сексуального насильства. Тема обговорення є досить актуальною в умовах сьогодення, зокрема під час і повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. Дуже важливо звернути увагу на те, що ми маємо максимально адаптувати, соціалізувати наших жінок, аби вони не замовчували цю історію. Ми маємо не боятися піднімати важливі проблеми, які стосуються всього світу, від якого гинуть люди.
Нині, говорить Тетяна Баєва, на Хмельниччині вже роблять перші кроки, аби допомогти жертвам насильства у реабілітації.
Зокрема, відкрити два кабінети гінекологічних, які будуть обслуговувати жінок ВПО, жінок з інвалідністю, але офіційне відкриття відбудеться протягом тижня.
А ще у планах підготувати до роботи із потерпілими психологів. Реалізують проєкт учасниці Українського жіночого фонду за фінансової підтримки Європейського Союзу. Нині його впроваджують у 14 областях країни. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.